Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Погляньте, яка краса! Це була моя мрія всі роки. Так хотілося штамбового гібіскуса. А тут я побачила. А коли побачила ось цю бугенвілію, вмерти не встати. Величина захоплююча. Так хочеться собі. І ось такі ліани <clears throat> я побачила вперше. Отака от синя, це тунбергія багаторічна, і рожева. Дуже схожа на тунбергію, але назву я так і не, наз... не знайшла. Але дуже гарна квіточка з такими ось кольорами. І клематиси. Розміри шокуючі. Це не прогулянка в мене була, а повний відпад башки, як говорить моя онучка. Великі квітки, яскраві, новинки, які подобаються. І агапантус синій і білий. Отак просто собі стоїть і чекає, поки його хтось купить. Це ж краса, це ж така диковинка, яку рідко коли побачиш або знайдеш ось так у вільному продажі. І ось таку красуньку я побачила манюньку, а отаку не дуже манюньку. Це наша наперстянка, але квітка яка величезна. Ну точно, шоковий стан. Насолоджуйтеся, дивіться, можливо, вам сподобається. Дякую за увагу!